Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо сьогодні одинадцяте червня, неділя за Григоріанським календарем. Це неділя друга по зісланні Святого Духа, глас перший. І дивимося святих апостолів Варфоломея, Вартоломея і Варнави. Дивимося устав. Буде у нас і неділі, і апостолів. Бачите, такий червоний хрестик, значить полілейні святі. І дивимося тропар воскресний, тропар апостолів, також кондак воскресний, слава апостолу і нині Богородичний, е, прокімен апостола, е, причасний з початку неділі. Ну, прокімен також тут, бачите, устав такий трошки цікавий. Отже, прокімен буде спочатку неділі, потім апостола, а слава буде одного апостола і нині другого. Так воно якось би мало бути, і ми бачимо, тут воно так і є, насправді. От. Кондак воскресний ще буде, слава одному апостолу, Варфоломея, другому, і нині Варнави. От. Трошки будете трьох тропарів, треба буде навчитися, але будете більше знати. Співаємо. Перший глас. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе життєдавче, слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбець, вогнеподібний язик у силі духа прийнявши, слово, що прийшло у плоті, ви всюди проповідували. Його ради той у главу осічений, а той камінням побитий, і ви є апостольського лику окраса, Вартоломею і Варнаво, тому й пам'ять вашу почитаємо і просимо. Моліть Христа Бога, що прийняв гріхів відпущення. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога оспівує тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів ізбавляючись, радується, взиваючи. Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, явився ти, як велике сонце вселенній, сяєнням учень і чудес великих, світло проводячи для тих, що тебе почитають, Вартоломею апостоле. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господній був ти істинний служитель, із сімдесяти апостолів явився ти першим. Осяяв ти з Павлом проповідь твою, усім звіщаючи Христа Спаса. Ради цього піснеспівами божественну пам'ять твою, Варнаво, творимо. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. На всю землю вийшло віствування їх, віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Дякую, що співаєте в церкві, що допомагаєте священникам. Хай Господь Бог допоможе і вам віддасть сторицею. Слава Ісусу Христу!